Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. У сьогоднішньому відео хочу поділитись з вами своїм досвідом використання інкубатору КВОЧКА Мі тридцять один Е дванадцять. Це тенова модель. Наш в експлуатації вже майже два роки. Він може вмістити в себе до вісімдесяти курячих яєць. До комплекту входять корпус, кришка, опора, ємності для зволоження, перегородки для яєць, дві решітки для яєць, піддон. На кришці знаходиться вмонтований терморегулятор. Це кнопка для регуляції температури, це блок живлення. І сама крута фішка цього приладу – це здатність працювати від акумулятору. В наш час це дуже важливо. Також вам знадобиться овоскоп, щоб перевіряти оплідність яєць, маркер, щоб помічати яйця, та гарний якісний матеріал. Це дуже проста у використанні модель, з якою впорається навіть новачок. Окрім цього, це дуже цікаве заняття. А це те, що у мене вийшло. Дякую, що додивилися до кінця. Буду вдячна за підписку, коментар. Всім па-па!